Батько ділиться з сином життєвим досвідом. Якщо ти колись, лежачи на дівці, помітиш, що її очі виблискують, губи вологі й чуттєво тремтять, а тіло тріпотить, як осиковий лист від вітру, злізай і тікай геть від неї. Це малярія. У дитячій кімнаті жінка годує доньку груддю. Чоловік із тестем і племінником сидять під цей час на кухні. Чоловік заглядає в дитячу і запитує, що там Аня робить? Племінник відповідає, поставила малу на підзарядку. Бабусю, а кров смачна? А я звідки знаю? Тато сказав, що ти йому всю кров випила. Мізків нема в твого тата. Звісно, мізки ти йому ще влітку виїла. Тату, а тобі колись бракувало грошей на банани? Синку, коли я був твого віку, то жив у країні, де бракувало бананів на наші гроші. Народна прикмета. Якщо у вас народилась трійня, значить, як мінімум двоє з них однієї статі. Мама з синочком їдуть у автобусі. Навпроти якийсь чоловік добуває з пакету здоровезне яблуко і починає його їсти. Хлопчик каже до мами: «Ма, диви, яке в дяді яблуще». Доню, принеси мені п'ять тарілок із кухні. Навіщо, мамуню? Мені треба про дещо поговорити з твоїм татком. Повернувшись із пологового будинку, місіс Сміт спершу облаяла, а потім і побила свого чоловіка, покликаючись на те, що їхнє немовля не має ні найменшої подібності до неї, зате викопана чоловікова секретарка. Ваша донька вже вийшла заміж? Та ще ні. А що ж так? Ой, ви знаєте, вона занадто розумна, щоб вийти заміж за того ідіота, який погодиться з нею одружитися. На дворі стоїть чоловік, що, вхопивши якогось хлопа за вухо, примовляє: «Я тобі покажу, як жарити мою доньку, я тобі покажу, хлопець, я й сам умію». Є анекдоти, які однаково люблять і дорослі, і діти. Щоправда, дорослі вважають, що їх не можна розповідати при дітях, а діти, що їх не можна розповідати при дорослих.